Всім привіт, ви на каналі Yarik Vlogs, і сьогодні ми приїхали на оленячу ферму і ведмежий реабілітаційний центр. Зараз ми на ведмежому реабілітаційному центрі. Ми приїхали, я дорогу не знімав, вирішив, не потрібно. Вона там була дуже довга. А от ведмедики, вони дуже, здається, хороші, навіть добрі. Так, тут лежить, ти сидить. Так, тут я замітив, що тут багато, типу, соснових дерев, ліси. Вони тут саме у Синевирському заповіднику вони знаходяться, цей ведмежий реабілітаційний центр. І ось вони тут ходять. І тут багато дуже сосен. Навіть якщо подивитись навіть за забором, то їх дуже багато. Так, ведмедик, що ти тут робиш? Розказуй, поділись, що ти там робиш. Хвостом повернувся. О, тепер до нас йде, наче як почув. Та ні, він пішов. Йому не цікаво. Вже надоїли вже ці туристи, правда, ведмедик? Так. Ну да, ви поняли, йому вже надоїли. Ці туристи вже ходять. Ну ладно, це таке, ну, головне, я ще їх не бачив. Ну, колись бачив там. Ну, якщо ви дивились там зоопарк «Золотий фазан», то я думаю, ви бачили. Я не пам'ятаю, чи знімав, здається, знімав. Здається, вони там були. Ну ладно, ви вже це напишіть в коментарях, а зараз я дивлюся на ведмедів. Так, ось такий гарний, хороший ведмедик лежить, відпочиває на сонці. Ну, я думаю, що це реабілітаційне, бо вони щось їх тут, я так розумію, виліковують. Але вони прямо ж лежать, значить, їм щось погано, недобре. О, дивіться, чухається. Чухається, я не знаю, чи їх тут взагалі миють, чи ні. Як за ними ухажують, я не знаю. Ну, чухається. Не знаю, може їх навіть і не миють, чи миють. Я не знаю, як треба ухажувати за ведмедями. Хто знає, чи хоч дивився, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже добре почитати. Так, а зараз ведмедик лежить. Там щось ротом покляцує. Тільки непонятно, що чи він голодний, чи він просто щось їсть, чи просто кляцає, хто знає. Чуєте? Ні, ви не чуєте. <laughs> Чуєте, не чуєте? Ну ладно. Це таке. Головне, що він лежить, і головне, що він хоч є. Ну, я, до речі, в лісах ніколи не бачив ведмедів. В основному в Київському лісі. <laughs> В Київській області я їх ніколи не бачив. Не, ну, може, максимум у Чорнобилі можна побачити. Ну, Чорнобиль. От, то не рядом біля мене. <laughs> Ну, в общем, під Києвом там ведмедів ніде я не бачив, не зустрічав, максимум у зоопарку. Да, якщо хтось бачить під Києвом, то пишіть в коментарях. Бо я ще ні разу їх не бачив. Да. І пишіть догадки, де живу, ви там пишіть, де саме під Києвом, я думаю, може ви догадаєтесь. Ну, а я от поки що Показую вам. Так, дивіться, бачите, тут такі ведмеді, вони такі жовті. Там, бачите, в клітках, я так розумію, вони прямо ж якісь сильно небезпечні, вон вони. Так, це якась статуя ведмедиків, пофоткаться, фоткаться, фоточка, фоточки, пофоткаться. Нормально, НМП, П, НМПП, Синевирщина. Я не поняв, що тут таке. Ну ладно. Так, ось тут заборчик дерев'яний, металевий, причому заборчиків багато. Краєвид гарний, що я скажу, багато дерев, різних соснових ялиночок дуже багато, дуже багато. Ні, це ялиночки, якщо не помиляюсь, да. Так, ось ми було як йшли, побачили <clears throat> до нашої маршрутки дірявий автобус. <laughs> Ну ладно, це таке. То ось побачили ось таку річку, і тут такі камінчики. Я пофоткався, фоточки поробив, а зараз вам показую. Так. Ось такі ось. Ну там ще фотки, це я вже фоточки поробив. Ну, ладно, це таке. Ось таке гарненько. Так, зараз ми вже і сіли в автобус, зараз ми вже їдемо на ведмедячу. Ой, яке ведмедячу? Оленячу ферму, да. На оленячу ферму. Вже помилок скільки там, напевно, наробив, ви там порахуйте, бо вже запутався в коментарях. Рахуйте. Так, я звідти тут навіть є будиночки, я не знаю, чи тут якась, як вони там до містів там добираються. Може на автобуси якимось, чи тут не їздить автобус. Я не знаю взагалі, чи тут їздить автобус, чи ні. Ну, цікаво. Якщо тут не їздить, то як вони добираються? Може їздить, а хто знає. Бо бачив, там, де ми живемо, ну, в доміку, то там автобус якийсь їздить, він там щось зранку, в обід і ввечері їздить. Там трохи, да, там був графік, не знаю, я вже не пам'ятаю, де я його там дів. Ну, десь я був сфоткав. Ну ладно, це таке, він там вже геть був старий такий, ржавий. Да. Хто хоче, то в коментарях напишіть, можу там написати, який там був графік маршрутки той. Він там якийсь їде через всі села, там аж з Ужгорода, в основному він з Ужгорода їде. Щось там зранку ввечері, але здається, маршрут однаковий, а цифри різні. Не розумію. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, здається, що це однаковий маршрут. Ну ладно, це таке. Так, ми зараз не до автобусів приїхали, а на гори дивіться. Так. У нас і так дірява маршрутка. <laughs> Так, ну, гори гарненькі. Так, а що це тут якісь якось так донизу? А, там, напевно, якась річка. Це що, річка Тиса чи що? Не понімаю, здається, да. Здається, річка Тиса, якщо я не помиляюсь. Здається, це річка Тиса. Ну, тут краєвид гарненький, реально гарний краєвид. Деревця, ну тут деревець багато, але біля дороги такі собі деревця. Ну, в общем, тут ялиночок трохи малувато. Ми, напевно, вже виїхали із Синевирського заповідника. Я, до речі, навіть не знав, що це тут заповідник. Ну, поки я не почитав в інтернеті, що це тут є десь Синевир, там є заповідник. Ну, це дуже цікаво, я навіть не знав. Думав, що нема. А чогось в Чорнобилі я не чув, що там є заповідники якісь. Здається ж там взагалі там. Але заповідника ніякого там нема. Ну ладно. Це таке.
Так, ми зараз їдемо, їдемо, їдемо. Так, бачите, яка дорога тут взагалі, одні калюжі якісь, ужас. Капець якийсь, а не дорога, там калюжі одні якісь. Я не знаю, як ми будемо їхати. Ладно, це таке. Це таке. Зараз доїдемо, я думаю, там буде асфальт. Так, ось ми виїхали на асфальт, тут на один будиночок. Цікаво, чого він один. Машинка якась. Ну, цікаво, прикольно. Так, тракторець їде, дерунчить, теркотить. Ну, вам не чутно, мені не чутно. <laughs> Так, не чутно. Ну ладно, це таке. Ну, тут реально гарно, але тут якісь навіть стовпики є. Я не знаю, до речі, тут що ДТЕК їздить. <laughs> Прикольно, ДТЕК у горах їздить. Не знаю, хто знає, чи тут ДТЕК, чи тут вже румунські якісь ДТЕК, чи як там, а хто знає. Бо тут рядом ще Румунія. Румунія? Да, Румунія. Тут рядом, в основному тому селі, що я там, там взагалі Румунія. Ой. Всі казали, що там вже Румунія. Там гору одну перейти і вже відразу будеш у Румунії. Та там нема що йти. Там 1 кілометр, напевно. Чуть-чуть геть. 1 кілометр — це нічого. Так, тут гарненько. Ну, де озеро, де заповідник Синевіра, то він там не біля Румунії, там трошки інше місце. Так. О, до речі, хто дивився озеро про Синевір, то ставте лайк, що дивились. І це буде дуже добре, що поставите. І тоді буде на розвиток каналу. Що поставити лайк і на розвиток каналу більше відео. А зараз ми ще досі їдемо. Так, вже втомився трохи їхати. Там, до речі, мостик якийсь дерев'яний. О, зупинка, значить, тут їздять все ж таки маршрутки. Тільки рідко. Або то пам'ятаєте, ми якось були, от ми їхали ось там 5 хвилин тому, чи коли там, то там навіть якась маршрутка була, чи то може просто. Ну ладно, тут будиночки. А я теж думаю, як це без маршрутки. Ладно. Ладно, це таке. Так, тут знову річечка, річка, річечка. Прям ціла пісня вийшла. Ну ладно. О, ми приїхали на оленячу ферму. Ось оленяча ферма, олені, олені. І знову олені, да, олень. Я тебе поглажу. Можна тебе погладити? Алло, що ти тікаєш? О. Ой, хочуть, напевно, щось поїсти, пожувати. Да, ну що ж ти? О, прийшов якийсь без нічого. Нам поїсти дай. Ага, да-да-да. Розмріялись. Якби сам ще б <laughs> голодний не був. Ладно, ну може зараз навіть і дам. Щось зараз знайду. Зараз щось дам. Так, ось що знайшов. Ось люди дають.
Ой, собака. Собака на оленячій фермі, щось цікаве. Ну ладно. Напевно, охранник. Олені лізуть, дивіться. Що це він такий якийсь грязний? Щось. Хоч він такий грязний. Ну ладно. О, бачите, річки маленькі. То пишіть в коментарях, що. Ну що ж, ну ладно, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока, до нових зустрічей, чекайте відео. І головне, ставте на колокольчик. Всім пока.